Циліндри М сімдесят два і оригінальні болти, до них також ключ. Ці у нас будуть два пара на перший ремонт точну. І то не знаю, як оцей вийде, чи цей хонінгувати тільки, не знаю, побачу, подивлюся по виробітці, вимити треба його. А цей, звичайно, вже на другий ремонт, а то і третій, бо другий от, якщо помити цей циліндр, відмити від того, що там всередині, то я думаю, що і другий буде пролітати. Він, напевно, це на третій буде все-таки от такий циліндр. І оцей у нас, здається, має дефект ребра, відбите ребро. Цей цілий, здається. А отут відбите ребро всередині біля карбюратора. І цей цілий теж, здається.